Зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Вітаю, Тарасе.
Так, доброго дня.
Тарасе, хочу розпочати із чогось хорошого, з бавовни. Там останнім часом це слово нас дуже тішить. І сьогодні надійшли новини із Саратовської області, із міста з, прости господи, назвою Енгельс. Там відомий аеропорт, де базуються стратегічні бомбардувальники російські, які можуть належати до ядерної тріади, так званої, тобто можуть нести ядерні заряди. Ну, це якби відомо, так? І вже одного разу була бавовна у Енгельсі, а сьогодні вона сталася вдруге. От Росія заявляє про те, що, мовляв, нічого там екстраординарного не сталося, загрози для жителів абсолютно немає. Це написав губернатор Саратовської області, такий собі Бусаргін. Тим часом Міноборони російські підтвердило інформацію про трьох загиблих внаслідок пожежі. Тим не менш, як ви оцінюєте ці бавовни, які стаються на російських стратегічних аеропортах, і їхні наслідки? От ми, можливо, побачимо наслідки цієї бавовни дещо згодом, коли Україна отримає супутникові знімки, тому що зрозуміло, що з того, що виходить із інформації російського Міноборони, там довіряти нема чому в принципі. Але тим не менш, які наслідки несуть ось такі бавовни в аеропортах?
Ну, знаєте, в таких випадках СБУ у нас говорить «It's бавовна time». Там, да, пам'ятаєте, вперше було застосовано цей мем під час удару по інших скрепах по бухті Севастополя. Тобто ще з часів Радянського Союзу це вважалося скрепою скрепи недоторканною. Тут спочатку Севастополя, тут ще удар по аеродрому носії стратегічної зброї. Ну, дивіться, це вчергове показує, що Україна показує зуби і викликає паніку в першу чергу серед і російських воєнкорів, і серед російських пропагандистів. Вони розуміють просту річ, що якщо в Україні є такі засоби ураження, які можуть бити до 700 кілометрів, це означає, що в зоні ураження є Москва, в тому числі, тому що якщо по прямій дивитися відстань від українського кордону до Москви, то там, ну, приблизно така сама відстань, може навіть і менше. Це раз. По-друге, дуже символічно, що це сталося у день протиповітряних сил Росії. Якраз 26 грудня у них там відзначається. Я думаю, що Залужний поздоровив.
Ой, як цікаво. Це просто, можна сказати, салюти святкові, так, відбулися на...
Ні. Ну, Ну, це називається, знаєте, у вас є свої сакральні дати, ми теж можемо влаштувати сюрпризи у ваші сакральні дати. Це повторний удар показує, що це не випадковість, це система. І це показує, що Україна почала виробляти вже свої системи, які дозволяють досягати такої відстані. Тому що ну, так побудований ринок озброєнь, що ракети або літаки, або безпілотники великої дальності Україні, на жаль, ще довго передавати не будуть, якщо взагалі будуть передавати. Ну, так побудований світ. Але це не страшно, головне своє робити для того, щоб воно було під нашим контролем, і ніхто нам не вказував, куди треба бити по ворожій території. Це означає, що промислові потужності все ж таки України виходять на зовсім інший рівень. І це означає, і наступне це означає, що у Росії дуже величезні проблеми з протиповітряною обороною. В принципі, на російському телебаченні є такий аналітик Ходарьонок, який, до речі, ж застерігав проти війни проти України ще у лютому минулого року. Він якось обмовився на одному з пропагандистських ток-шоу, що якось він так сказав загадково: а ви що думаєте, у нас є суцільна система протиповітряної оборони від Москви до Ростова? Тобто, враховуючи те, що багато комплексів С-300 вони перекинули теж в Україну, це означає, що у них є величезні проблеми щодо закриття таких стратегічно важливих для них аеродромів, з яких відбувається бомбардування України. І там ці ракетоносці Ту-90, Ту-22, вони ж не виробляються, це ще радянського виробництва. Вироблявся, якщо не помиляюся, в Росії, чи там одиниці буквально після розпаду Радянського Союзу були все ж таки вироблені, але вони унікальні. Тобто, якщо вони зараз пошкоджуються до рівня, коли неможливо, вони не можуть вже літати, це означає, що це величезна проблема, і у них немає можливості їх швидко відновити, тим більше, що через санкції це стає все важче і важче. Але це моральний удар, в першу чергу, по російській армії, які задають питанням, якщо у нас так просто можна вдарити по одній з частин ядерної тріади, як вони називають, то що можна говорити про інші?
Ну, як на мене, важливо не тільки моральний удар по армії, але також і моральний удар по російській пропаганді.
Мені так видається, тому що російське суспільство підтримує власне цю війну, СВО, як вони її називають, але доти, доки відчуває себе невразливим, як тільки, тому що війна десь далеко, десь не з ними. Вперше це падіння підтримки відбулося тоді, коли почалася ця їхня така мобілізація, часткова. Ось тоді вони відчули, що війна торкнулася і їх якимось чином. В разі, якщо українські системи, чи це ракети, чи безпілотники, але далекого враження, би долітали до російських військових баз різноманітних, чи аеропортів, чи чогось іншого, російське суспільство відчуло і себе причетним до цієї війни повною мірою. Тоді видається, що, можливо, відбулася би зміна. Я хочу ще одну тему з вами зачепити, Тарасе. Надійшла ось застереження від повітряних сил, і до нього варто поставитися, як на мене, з усією відповідальністю. Речник повітряних сил Юрій Ігнат закликав бути готовими до нових масованих обстрілів. Так, і так само закликають, до речі, от речниця Сил оборони Півдня України говорить про те, що Росія готується до масованого удару по Україні. Є такі прогнози, і я їх, до речі, навіть в ефірі говорила про те, що вірогідно десь ближче до 30 грудня може відбутися такий удар. Чому? Тому що у Путіна, скажімо, бзик чи заскок, чи називайте це як хочете, на псевдоісторії. А 30 грудня річниця, і то 100 років від заснування Радянського Союзу. І це може бути такою датою, яку він хотітиме відзначити кривавими, на превеликий жаль, жертвами. От як ви ставитесь до цих застережень і що в такому разі варто робити?
Ну, як завжди, те, що роблять всі українці останні 10 місяців, це не ігнорувати повітряні тривоги, залишатися в укриттях, мати запас їжі, мати запас води і розуміти, що ворог поки що має можливості бити по нашій інфраструктурі, але у них все менше і менше буде це можливості, тим більше України все ж таки надають сучасні системи протиповітряної оборони. І розуміти одне, що ворог не залишиться тепер безкарним. Тобто удари по їхній військовій інфраструктурі, в тому числі на їх території, будуть вже відбуватися і достатньо часто, тому що і це буде ламати, як ви правильно говорите, Ставлення до війни, тому що росіян вони ж готові були к безкарній комфортній війни, те, що вони дуже полюбляють. А коли по них б'ють, знаєте, як в тому анекдоті, а нас за що? Да? Ні, от за то. І тому в даному випадку, звичайно, що слід розуміти, як говорять в тому числі керівники військової розвідки, що можливості вдарити по Україні у них ще є, буде 3-4 залпи, цього не слід виключати. І політику, звичайно, вони навряд чи поміняють, тому що у них просто немає інших важелів шантажу.
Ну, але тут питання, наскільки це дійсно саме прив'язується до певних історичних подій, тобто не завжди це збігається, правду кажучи, але іноді збігається, так? Я маю на увазі, що саме десь в районі 30 грудня чи там напередодні Нового року, тоді, коли це може бути болісно, та тим більше, що Новий рік для росіян, ну, як мені видається, це така, знаєте, одна із компонента русского міра. От для них є два головні свята, як на мене, це Новий рік і Побєдобєсія на День Побєди. І вони ж намагаються досягти психологічного впливу, певного такого морального впливу. І от саме десь напередодні Нового року це, вірогідно, могло би мати саме такий вплив, якого вони добиваються, як гадаєте?
Ну, звичайно, щоб зіпсувати свято. Ну, все ж таки, у нас багато людей теж активніше святкує Новий рік, ніж Різдво. Хоча, наприклад, у той же Західній Європі і Західному світі, навпаки, Різдво 25 числа вважається головним святом, а потім іде Новий рік. Воно так, без фанатізму, як говориться, відбувається. Тому, звичайно, що для них це свято, вони думають, що вони зіпсують настрій українцям. Я думаю, що нічого вже зіпсувати не зможе. Відсвяткуємо так, як слід, як у нас завжди говорять, зато без вас. Да? Тому в даному випадку, звичайно, що це можливо, але я не виключаю, що на 30 число чи ближче до цих дат може інше статися. Наприклад, підписання нового союзного договору з Білоруссю, або спроба окупації Білорусі, або, наприклад, усунення Лукашенка. Я цього не виключаю для того, щоб створити Радянський Союз 2.0, тому що з Україною не вийшло, то хоча б з Білоруссю спробуємо окупувати. Оцього я не виключаю.
Ну та справді, якимось чином вони намагатимуться відзначити цю дату. Питання, яким, це вже побачимо найближчим часом. Дякую вам, Тарасе, за спілкування, за те, що знайшли час. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.